Тельці, привіт! Давайте подивимося, яким буде для вас тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Чого ж вам очікувати <laughs> від цих семи днів? Мені так подобається, що я встигаю думати просто десять речень наперед, але не встигаю так швидко <laughs> говорити. Це значить, що я в потоці. Що я вже з'єдналася з інформаційним полем. Яка тут буде енергія для тільців. І подивимось по всіх сферах життя детальніше. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан на ці сім днів. Давайте будемо дивитися. Так, у вас тут дві такі кардинально різні енергії – це пробачення і благополуччя. Я хочу прояснити, чому у вас тут потрібно пробачити себе або когось. Що мало статися, те сталося. Очищення і закон. Закон е, attraction – це коли ви дуже чогось хочете, оце щось зазвичай від вас втече в першу чергу, якщо ви прям всіма силами намагаєтесь це втримати. А коли ви відпускаєте, це до вас дуже легко приходить. Дивіться, от пробачення у нас тут проясняється тим, що що мало статись, те сталося. Ви не можете нічого змінити в минулому, ви можете міняти тільки своє теперішнє. Зараз період для того, щоб ви очищалися. Очищалися і задумалися над тим, як насправді працює оцей закон притягнення. Та? Тобто, якщо я чогось дуже сильно хочу, це класно. Я хочу, я це зрозумів, і я пішов робити свої справи далі. Я не думаю про це двадцять чотири на сім, я просто працюю. І рандомно ви просто прокинетесь і такі: о, так я ж живу в реальності, про яку я мріяв. Але якщо кожен день, так, цього ще досі не сталося, я досі не став мільйонером, там, чи ж, я досі не зробив то, досі я, от, от я собі загадав там три роки назад. Та добре, що ви загадали, а що ви зробили? Якщо ви зробили все можливе, все рівно не отримали того, чого ви так сильно хотіли, значить це не ваше. Правильно? Очищаємось і йдемо далі.
Давайте будемо дивитися, що у вас тут по особистому житті. Башня. Кардинальні зміни. Що ж, розпочнемо. Для тих, хто в нас з тільців самотній наразі. Так, для самотніх тільців, для жінок тут може бути зустріч з королем чаш. Зустріч від людини буде увага, вам приділятися така серйозна. Чому тут по башті? По башті це дуже неочікувано. Тобто ця людина, вона може з вами познайомитись за дуже неочікуваних обставин. По карті Маг це може бути А. На роботі, Б. Це може бути ваш лікар, ваш юрист, ваш електрик, хто завгодно, <laughs> реально. Але це знайомство при неочікуваних обставинах. Тобто, наприклад, ну, у вас, не знаю, каналізація забилась. І приїжджає тут такий Ален Делон і з вами знайомиться. При неочікуваних обставинах. Але ця людина, цей король чаш, він дуже майстер своєї справи. Він майстер своєї справи і дуже такий романтичний, в чомусь трошки повітряний навіть. Та. Але ви бачите одразу, що ця людина добра, що це людина емпатична, що це людина, яка готова допомогти. Тому у вас тут перспективи зустріти партнерство в дуже незвичайних обставинах. Для тих, хто в любовних трикутниках з тільців. Так, ну ж давайте мені не всі разом. Хто в любовних трикутниках? А тут бажання, навіть не так, тут не бажання, тут іде розуміння, що ви прив'язані до цих деструктивних стосунків. І для когось це може бути знаком рекомендації перевіритися на деструктивні програми у практика. Чому? Бо тут можуть бути вплоть до приворотів і так далі. Хто в це не вірить, просто запитайте себе, чому ви в трикутнику.
Чому так сталося? І тут тиждень класний для очищення, для зняття цих програм. Хочете похід до психолога, розуміння проблеми вашої, наприклад, самоцінності і самооцінки, переосмислення питань партнерства. І це дуже класний тиждень для того, щоб позбуватися всіх цих прив'язок. Просто тут вам сам Всесвіт каже по карті Колесо Фортуни, що зроби це, звільнися. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках. Знову ж таки, тут у вас може бути якась серйозна прив'язка до минулого, до місць, в яких ви жили, до людей з минулого. Не знаю, якимось чином вони намагатимуться проникнути знову у ваше життя, там, де ви вже маєте партнерство. Для когось це ще розуміння, що ваш партнер почав на вас негативно впливати. Намагатися повернути себе собі, намагатися... Для когось це вихід з аб'юзивних стосунків, або навіть просто розуміння, що ви в аб'юзивних стосунках знаходитесь, корінь яких лежить в минулому та з вашими минулими рішеннями, вашими стосунками, в яких ви перебували в минулому. Тобто тут якимось чином ваше минуле дуже сильно хоче вас догнати в теперішньому. Ваші переживання і страхи. Для когось це може бути переживання і страх стосовно того, чи людина мені зраджує, чи ні. Тобто тут якась є недовіра, але при тому бажання велике сильно прив'язати до себе свого партнера. Але майте на увазі, це ніколи добре не працює. Побачите ви в будь-якому випадку, що має статися, те станеться. Ви про це дізнаєтесь, це буде дуже різко. Для когось, якщо ми не будемо брати ці всі трикутники і так далі, елементарно це проблеми з житлом, щось ламається, щось виходить з ладу. І треба вирішувати це питання так от кардинально, бо це прям щось case of emergency, да? Тобто там електрику вибило. І ви паралізовані, да? Ви, наприклад, не можете працювати з дому, якщо у вас нема вдома електрики. Тобто тут е, така якась серйозна поломка, наприклад, ремонт, через який ви прив'язані до певного способу життя на певний час, і вам доводиться міняти свої звички.
Робота. Семірка жезлів. Для тих, хто не працює. Так, у вас тут, в принципі, питання стабільне по фінансах. Ви не відчуваєте великої потреби, але тут ніби від вас щось приховують, або ви приховуєте щось. Приховуєте те, що вам важко, можливо, і набридло вже сидіти вдома без діла. І ви б хотіли чимось займатися, або займатися чимось іншим. Буквально навіть можуть бути конфлікти, для когось це ситуація, коли на роботу не пускають. Для тих, хто в нас в пошуку. Так. Для тих, хто в пошуку. Так, це у вас... Я не скажу, що на цьому тижні буде працевлаштування, але у вас тут йде рефлексія над тим, яким ви будете бачити своє майбутнє. Ви будете робити ревізію, та, наприклад, відкрили ще раз своє резюме, передивилися, чи всі вакансії, на яких ви працювали раніше, актуальні для тої, на яку ви будете подаватися далі. Тобто тут ви ніби як підготовлюєте собі правильне резюме, підготовлюєте, можливо, ще якісь знання там підганяєте. Тобто тут робота активна над... Будуть дві шістки, це от буквально це минуле, це майбутнє. Минуле вже пройшло, ви його змінити не можете. Майбутнє ще не наступило, ви ще нічого змінити не можете. Тобто у вас тут іде прям така серйозна, класна робота над тим, щоб отримати саме ту вакансію, саме ту роботу. Робота над роботою. <laughs> Саме ту роботу, про яку ви мріяли. Але майте на увазі, можливо, для цієї ідеальної вакансії вам доведеться кудись переїхати. Для тих, хто в нас по найму працює. Так, по найму. Активний тиждень, насичений. Від вас тут вимагатиметься по максимуму показати всі свої знання і вміння. В чомусь навіть бути вище, бути керівником. Для когось це буквально підвищення може означати і пробивання таке ж собі жорстке цих позицій.
Можливо, з королевою мечів будете спілкуватися стосовно цього, або ж будете себе поводити як королева мечів, тобто різко, холодно, раціонально, слідкувати за тим, що ви говорите, і в вашому варіанті, в цьому аспекті це буде дуже правильно. Вам тут потрібно акумулювати весь свій професіоналізм. Для тих, хто в нас має свій бізнес або в кого на фрілансі робота. Так, а тут ситуація трошки кардинально інакша. Для тих, в кого свій бізнес, це розуміння, що ви застрягли і не відчуваєте, по-перше, профіту від тої бізнес-ідеї. Наприклад, вклалися, а результату не отримали того. Так само і морально це вас дуже виснажує. І тут може бути прийнято рішення, перше, про те, щоб почистити ваш колектив, якщо ви ем, маєте працівників. І по карті Маг це буквально тестування, чи всі готові бути магами у вас. Якщо ви розумієте, що люди не дотягують, то тут вам доведеться з ними розпрощатися. Інакше ви просто, ну, втопите свій бізнес просто в кінець. Для тих, хто в нас на фрілансі, то тут робота, яку доводиться робити, хоча ви її не хочете. І тут якраз таки треба прикласти максимум всіх своїх зусиль, акумулювати, можливо, навіть ті навички, про <laughs> які ви вже давно забули, просто щоб закінчити. Але я бачу, що ця робота вам не приносить ніякого задоволення, і більше того, я не бачу, щоб по фінансах вона вас влаштовувала. Але от, знаєте, буває таке, ну от підпишешся на щось, а потім думаєш, ну на що? Ну чого я пообіцяв, що я це візьму, цей проект, наприклад. Але треба закінчити. От будете займатися цим всі ці сім днів. Так, в плані фінансів, двійка пентаклів. В принципі, хороша карта, вона означає, що у вас є стабільний дохід і, можливо, якийсь підробіток. Або ще якесь джерело доходу. Не обов'язково це підробіток, це ще може бути там, ви здаєте квартиру або здаєте гараж, я не знаю. Тобто будь-які можливі варіанти, там, де ви можете додатково отримувати ваші фінанси. Давайте ще мені тут кілька карт. Так, є дуже сильні ваші переживання і не розумієте, як вам правильно вчинити. Це стосується партнерства і фінансів. Для когось розподілення, можливо, в сім'ї фінансів. Або ви очікуєте, що вам тут дадуть.
Для когось там іпотека, для когось кредит, а для когось очікування, що вам хтось дасть ці гроші. Не знаю, тут цікаво у вас виходить, напевно, у всіх будуть свої якісь ситуації, але тут прям переживання стосовно розподілення фінансів. Ну, але по дев'ятці мечів це все-таки більше ви себе накручуєте. Що для когось це може бути очікування якихось виплат, які є вашим другим, наприклад, джерелом доходів. Але ви тут себе дуже сильно накручуєте. Насправді, ви їх отримаєте, просто можливі трошечки затримки. Так, морально-психологічний стан. Туз жезлів. Ой, оце гарно. Оце гарно, мені це дуже подобається. Ваша внутрішня сила росте з кожним днем. Незалежно від того, що отут у нас на бекграунді відбувається, внутрішньо ви акумулюєте силу для чогось більшого. Ви відчуваєте, що ви хочете нових перспектив, ви хочете себе реалізувати. У вас всередині дуже багато сил і енергії кипить. І майте на увазі, якщо ви цю енергію не використаєте, вона просто у вас там, ну як в болотці, знаєте, буль, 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 і нема. <laughs> Тобто, якщо ви відчуваєте такий серйозний класний прилив сил, не знаєте, куди себе подіти, поприсідайте. Попрацюйте десь, можливо, на природі, якось фізично. Тобто тут вам оцю всю внутрішню силу, яку ви збираєте зараз, варто конвертувати і в зовнішнє. Для когось це ще покращення здоров'я. Якщо були якісь проблемки, то тут ідуть покращення здоров'я у вас. І це не може не радувати. Так. Та, тут через дисципліну, через роботу над собою отримаєте результат, але не одразу. Просто будьте більш реалістичними і приземленішими. На цьому тижні вам дуже актуально спуститися з неба на землю. І це не тиждень, коли треба загадувати якихось бажань. Це тиждень, коли треба втілювати те, що ви вже собі раніше загадали. За ваш психологічний стан просто вау, ви все витримаєте, вам тут все по силам. І далі тільки більше.
Дуже приємно читати ваші коментарі, ваші лайки бачити, підписки. Це мотивує мене працювати далі. Надіюсь, відео було для вас корисним. Чекатиму на зворотній зв'язок. До нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.